Так, доброго дня всім. Сьогодні в нас тема, яка стосується команди вибору е, у Excel та діаграми. Так, вже на попередніх заняттях ми з вами підготували таблицю, де є в нас погруповані назви товарів, перчатки, маски, еластичний бинт і так далі, їхня кількість у вашій умовній аптеці, вартість. Ми вже за допомогою формул порахували суму, порахували П Д В, суму без П Д В. Сьогодні в нас якраз ми будемо вираховувати знижку, щоб автоматично рахувало знижку відповідно суми чи вартості товару. Е, якщо у вас англомовна версія Excel, то це команда вибору IF. Якщо у нас не англомовна версія, а ось русифікована в даному випадку, то команда вибору IF як перекладається? Если. Або якщо. Так, краще було, звичайно, ви перекладали якщо. Так. І будь-яка формула у нас починається із дорівнює. Ставимо дорівнює, пишемо е, команду вибору если і, і дивіться, у вас зразу викликає, вискакує підказка. Ось, бачите, підказка виникає. Тобто у нас є вже команда. Далі нам чорним вибирає, виділяє те, що нам потрібно зробити. А в нас просить логічний вираз. Тобто, якщо, і для початку треба задати логічний вираз. Тобто, якщо цей буде логічний вираз виконуватися, то буде значення, значення якщо так, значення якщо ні. Зрозуміло? От дивіться, ми зараз з вами виконуємо завдання тільки пункт два один і два два. Дивіться. Пишемо, якщо так, е, значення суми, так, у даному випадку це в мене і чотири, менше двохсот, мен, так, звичайно, значок ставимо менше. Так, ви побачили, що в мене там демонструється? То, значить, значення істина, да? Тобто, якщо це так, якщо у нас менше двохсот, яка в нас скидка? нуль. Пишемо нуль. Якщо ставимо крапка з комою, тобто ми цю функцію, значення вже закриваємо. І в нас зразу підказка, а якщо брехня, якщо не вико... якщо в нас сума не двісті, то яка скидка?
два. Правильно? Ставимо два. Ось ми, по суті, натиснули Enter. І в нас порахувало, але протягуємо, як ми знаємо, автозаповнення. І в нас, дивіться, вибрало, де, зна... де сума менша двісті, там нуль. Де сума більша, то там скрізь два відсотки. Так? Але ж у нас є наступна умова, що, тобто ми зараз виконали тільки два один і два два пункт. Так? У нас є наступна умова, що якщо е, у нас до, якщо в нас більше п'ятсот, то вже скидка повинна бути е, два відсотки. Якщо сума більше тисячі, вісім і так далі. Да? А ми виконали тільки цих два пункти. Значить, що ми пишемо далі? Далі, якщо замість значення ложь, ми знову пишемо если. Ой, англійська мова. Питання, я слухаю. А ми так і зробили. Якщо сума менша двохсот, то нуль. Бачиш? Зрозуміло? Значить, ми далі. А якщо у нас ложь, тобто не виконується ця функція, у нас далі, ми заново пишемо если. Відкриваємо дужки, і в нас знову йде підказка. Бачите? Що ми пишемо? Знову ж таки, сума ось ця менше п'ятсот, то два. Правильно? Якщо у нас сума від двохсот до п'ятсот, тепер у нас стоїть умова. Якщо ні, значить ми ставимо вісім. Так? Чому вісім? Е, тому що це вже наступний етап. Тобто ми зараз обмежили. Якщо менше двохсот, то нуль. Якщо менше п'ятсот, але ще в нас попередня є функція менше двохсот. Правильно? Тобто, якщо сума в нас виходить від двохсот до п'ятсот, то буде два. Якщо більше п'ятсот, то вісім. Не забуваємо, скільки дужок відкритих, скільки закривати. Перевіряємо нашу формулу. Ось дивіться, порахувало, де сума скрізь, де сума п'ятсот, більше, сума п'ятсот, більше п'ятсот, скрізь вісім. Але ж знову ж таки вертаємося до нашої мови, що в нас ще повинна бути скидка ще й і дванадцять відсотків, правильно? Значить, вертаємося, так, не хвилюйтесь, для того ми пишемо відео. Значить, вертаємося знову ж сюди. У нас є ще додаткова функція, так? Якщо...
Знову відкриваємо дужку. Ця сума менше тисячі, так, то вісім, так, то вісім. Давайте я зразу не буду писати, перевіряти, ми його будемо. Ми беремо без П Д В, сумою працюємо без П Д В. Бо П Д В це... А, я взяв, а, я бачите, G, молодці, бачите помилку, замість G я поставив і без П Д В. Значить, виправляємо ми на ось. Бачите, я вручну прописав, тобто адресу вручну прописав. Так, то дванадцять, правильно? А, і закриваємо дужку. Перевіряємо. Все. Все зробили. Все вийшло в нас. Все тоді.